На цих картинах образи тварин, природи та фантастичних героїв. Їх створив тернопільський медик та майстер художніх промислів Петро Левицький. Днями чоловік презентував шанувальникам народного мистецтва виставку власних творчих робіт. Вже понад 25 років Петро працює з таким матеріалом, як солома. Він пригадує, як почав творити перші картини.
Це, напевно, ще зі служби в армії, коли я виготовляв різні такі, ну, дрібнички, сувеніри. Ось під час служби в армії також свій цей так званий дембельський альбом, ну, повністю робив сам. А потім, навчаючись вже в Тернопільському державному медичному інституті на той час, одружився, я поїхав до дружини на Рівненщину і в неї вдома от подібні картини побачив.
Після цього Петро Левицький познайомився з майстром та вже через деякий час зумів освоїти техніку роботи з соломою. Більшість образів, за його словами, запозичує та інтерпретує під свій стиль від американського художника Бориса Валеджо. На персональній виставці Петро Левицький представив понад 30 робіт, і це тільки частина його витворів.
Взагалі в мене є понад 50 робіт. Ось, ну, частина їх вдома, частина на роботі. Також я на роботі таку собі створив постійно діючу виставку. Я працюю в медичному закладі, в приймальні, все виставлені, ось, представлені ці роботи.
Стимулом креативити та створювати нові роботи для Петра Левицького є різні позитивні події, які трапляються в його житті. Деякі з них він переносить на картини.
У мене обидва сини, вони майстри спорту, вони чемпіони України. От там ми їдемо з змагання, ну, я з задоволенням таким, тому що от черговий раз там син виграв змагання, став переможцем, зайняв перше місце, і я щось там втілюю вже якусь картину, якусь частину, можливо, картини я собі.
Переглянути персональну виставку творчих робіт Петра Левицького можна у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.